Маковіт. Є слова, які не кричать, вони просто стоять собі, вище за інші. Одне з таких – маковіт. Маковіт – це верхівка, найвища точка, маківка дерева, вершок даху, те місце, куди першим падає сонце і звідки все видно далі. Старі люди казали: зійшов аж на маковіт, сів на маковіт клуні, вітер гуляє по маковітах, бо маковіт – то не просто верх, то край, далі якого тільки небо. На маковіті завжди вітряніше, там не затримується пил, там усе як є, тому й казали, правду завжди видно з маковіту. Слово маковіт походить від маківка, живе в говірках Поділля, Полісся, Наддніпрянщини. Кожна людина має свій маковіт, хтось доходить до нього у праці, хтось у мовчанні, а хтось усе життя тільки дивиться вгору, але маковіт не для крику, він для тиші. Маковіт – то місце, де закінчується шум і починається висота. Українська – це бренд, розвивай свій бренд.